Що, попрацювали трошки, а?
Да.
Що сьогодні зробили? Прицепів 2, 3, скільки?
Три.
Три прицепи.
Три прицепи і ще на кучі брали.
І на кучі.
Да.
Значить, якщо загалом, то тони 4 передрібнили, а?
Звісно, передрібнили.
Ну як? Трошки важко, ні?
Та не дуже так і важко.
Ну, а ви знаєте, що це ви передрібнили на 1000 кубів російського газу? Що мали би купити в Росії 1000 кубів газу та заплатити $500 їм. А ви оце з цього гілля запустили.
Так,
Як багато в Україні такого є?
я не знаю, я не чув, щоб такого багато було. Я маю в виду, що була така дробілка і дробили гілля.
А гілля багато?
Та гілля хватає, ого. Скрізь його хватає.
І навіть у нас на території.
І в нас на території. Але ми стараємося вбирати і дрібнити його.
А потім що робите?
А потім топить, котли будемо топити.
І цю зиму топили?
Зимою. Топили.
Добре горить?
Добре горить. Воно за літо висохає і добре горить, сухеє.
Так скажіть, то це правильно робимо ми, що ми його подрібнюємо?
Звісно, правильно робимо. Вирізаємо, вирубуємо і передрібнюємо. Воно у нас не пропадає. І, як то кажуть, пользу дає. Мали б ми купляти газ такі дорогі, то у нас є чим топить котли зимою.
Так що не замерзнемо?
Ні.